До вашої уваги циліндр компресора під діаметр поршня 47 мм. Загальна висота даного циліндра складає 71 мм. Відстань між опорними поверхнями даного циліндра 62 мм. Діаметр центровочного виступу для фіксації у картері компресора складає 52 мм. Відстань між кріпленнями до картера складає 80 мм по центрах або від початку до початку наступного отвору. Кріплення головки циліндра до циліндра складає 42 на 42 мм між сусідніми отворами або ж 60 мм по діагоналі. Дана конструкція циліндра зустрічається у одно- і двохциліндрових компресорах. Обов'язково міряйте висоту даного циліндра.